Було одне єдине бажання в всіх заявах, зверненнях надати інформацію щодо виконання робіт в укриттях наших в шостій школі і пропозиції і в дитячому садочку «Малятко». Да. З цього питання хотів би надати слово, можливо, да, Петру Миколаївичу Ярмоленку, будь ласка. Да.
Я дуже коротко повідомлю вам ті питання, які вас турбують. Вони турбують, звичайно, всіх. Вчора ми збиралися з батьківською громадою ліцею імені Володимира Мономаха, колишня сьома школа. Значить, у нас, по суті, три проблемні питання. Це питання гімназії номер 5. Воно розглядалось на позачерговій сесії, укладений договір суперфіції і передано функції замовника будівництва департаменту регіонального розвитку. Там зроблений проект, він закінчиться експертизу, департамент регіонального розвитку буде проводити будування класичного сховища. Вартість – це їхні проблеми, і, ну, я думаю, за літо вони, ну, звичайно, зроблять. В нас два проблемні питання. Зараз в роботі закінчується 8 поточних ремонтів. Деякі закінчені, основна частина буде закінчена до кінця місяця. На літо залишиться ще золотий ключик і сонечко дещо, але вони також будуть закінчені. Два серйозні капітальні ремонти – це початкова школа та ліцей. На позачерговій сесії були внесені зміни в програму, і воно так називатиметься, з метою включення його в субвенцію з державного бюджету, тому що там передбачається, що було 350 учнів. Якщо там тільки початкова школа, то ми не впадаємо. Всі документи зібрані, передані на субвенцію. Зроблений проект. Ми вели переговори із фондом благодійних Save the Children. Значить, і у нас, значить, ми, мабуть, нам навіть перед вибором стоятимемо, тому що Save the Children включив програму. Більше того, вони оголосили тендер. До кінця місяця вони знатимуть переможця цього тендеру і готові приступити до роботи. Так само до кінця місяця ми знатимемо результат по субвенції. Тобто, я думаю, що з початку червня там почнуться роботи, які закінчаться. Тобто по початковій школі, ліцеї питання немає. Значить, там або робитиме фонд, або прийде субвенція з держбюджету. Що прийде раніше, за те й схопимося. Зараз ми його на всякий випадок навіть вносимо в програму під субвенцію і під співфінансування. Що стосується ліцею імені Володимира Мономаха, вчора була предметна розмова із батьками. Ми не чекаємо, хоча це також на розгляді цього фонду. Значить, уже, значить, тому що час іде, зараз буде внесено в програму і в бюджет Виконання виготовлення проєктно-кошторисної документації. Це не тендерна процедура. Я не відкрию секрет, що проєктант вже з тиждень працює. На наступну сесію ми будемо мати проєктно-кошторисну документацію, ми матимемо цифру. Відділ капітального будівництва до того часу вже оголосить тендер. Зараз тендерна процедура дещо скорочена. На сесію буде винесене питання, якщо до того часу Save the Children не відкладати вже немає, куди Save the Children не вклиниться в ці роботи, як запевнив міський голова, кошти заброньовані під це і буде робитися за рахунок міського бюджету. Все. Оце,
Петро Миколаївич, в мене запитання те, яке цікавить батьків, яке цікавить мене особисто і всіх депутатів міської ради, всю громадськість. Будь ласка, скажіть, будь ласка, ми зараз обговорюємо питання шостої школи. Та скажіть, будь ласка, 1 вересня укриття буде функціонувати чи ні? Дайте чітку відповідь.
звичайно.
Скажіть, будь ласка, чи вважаєте ви, Петро Миколаївич і шановні колеги, чи ми встигнемо зробити ці роботи до 1 вересня? Ну, ви запевнили, ми це почули. Ну, ми це чуємо з січня місяця, Петро Миколаївич. А вози нині там. І ну, по сьомій школі, ну, я просто не бачу там реальних шансів, щоб ми встигли не своїми силами. Тільки лише ми, якщо ми зараз, у нас ще є шанс, шановний Вячеслав Володимирович, є у нас ще шанс дійсно зробити ці ремонтні роботи, але якщо ми будемо це робити, мабуть, за власні кошти. А все, ну, сподіватися на фонд, про який ви говорите з січня місяця, ну вибачте, возу нині там, нічого не змінилося. Ну давайте реально подивимося на ці справи. Якщо по шостій школі можливо, то по сьомій школі, ну, я взагалі не бачу перспективи.
Я ж в своєму цьому доповіді вам сказав, що ми не будемо чекати фонда. Зараз уже виготовляється проєктно-кошторисна документація. На наступну сесію, до наступної сесії буде внесено в програму і в бюджет виконання робіт.
Я хотіла запитати одне єдине. Коли у нас почалася повномасштабна війна, вже пройшло, можна сказати, майже півтора року. Коли ми приходили до міського голови, приходили до начальника поліції, заходили в військкомат, ми в 20-х числах січня, ми попереджали, що буде повномасштабна війна, щоб звернути увагу на бомбосховища. Цього ніхто не зробив. Ще на початку. Уже пройшло з початку повномасштабної війни півтора року. За півтора року ніхто, я так розумію, не піднімав питання за бомбосховища. Чи це зроблено для того, щоб наші діти були трохи не дуже розумні? Чи як воно це, що діти не можуть нормально навчатися? Чому скільки часу пройшло, і ви ще тільки на слідуючій сесії будете там вирішувати Цю кошторисну документацію? Чому раніше це не можна було зробити? Що вам заважало? Це наші діти, наші онуки.
Інна Олександрівна, дякую за запитання, я відповім. Практично по всіх цих сховищах, яка процедура? ДСНС дає дозвіл. Значить, по сьомій школі чи по ліцею ми тільки в березні в них змінилося цей в панельних будинках. Це така сама ситуація в Любавоньці і по сьомій школі. Тільки в березні ми отримали. До цього часу в мене було одне: панельна будівля, сховище неможливо. Там, де була найменша можливість і невеликі кошти, це по селах, це перша школа, значить, вони були зроблені. Більше того, незважаючи, значить, в мене рахувалося два укриття. Золотий ключик, да, вони не сильно комфортні, але вони збережені. Вони як в більшості підприємств, вони не були перетворені в бозна що. Значить, і люди, коли лютий, кінець лютого, березень місяць, масово там переховувались під час тривог. Я вам кажу просто, що і там, де можна було зробити за невеликі кошти, або була така можливість, було зроблено ще на 1 вересня 2022 року. Зараз у нас залишилися масштабні, дороговартісні проекти, на яких, скажімо так, тільки в березні місяці, на більшості з них, це і початкова школа, значить, і ліцей, значить, ми отримали погодження ДСНС. Тому що зробити сховище без погодження ДСНС, і вони його тоді не приймуть, за це хтось сяде в тюрму.
Колеги присутні. Петро Миколайович, таке питання реальне. Якщо ми до 1 вересня не встигаємо, не гімназія 5, не гімназія 6, не гімназія 7, які реальні альтернативи, що ми можемо сказати батькам, ну, які, ну, вже вони розроблені, чи якісь, ну, про що ми будемо говорити 1 вересня, коли ми не встигнемо? Чи 1 жовтня, ну.
Ну, дивіться, що ви розумієте, не встигли. Якщо ми не встигатимемо на тиждень чи два, це не є проблемою. Розумієте? Але я думаю, що воно до 1 вересня закриє. Якщо воно буде до 10 вересня, це не буде великою, скажімо так. Але не довше.
Я сижу, уважно слухаю, про місто, про школу говорять, про село нічого. Доля нашої Клочківської гімназії. Як ми будемо навчатися? Ми теж.
Якщо ваші діти початкової школи вчилися, вони вчилися компактно, виділені класи в першу зміну в Гайшинській школі, підвозилися, все на світі. Значить, можливості зараз ДСНС робити поточний чи капітальний ремонт в підвалі, де знаходиться котельня, вони не дають. Якщо щось зміниться, буде в підвалі. Якщо ні, значить буде розглядатися можливість Спорудження для початкової школи. Моя думка, що початкову школу треба в селах тримати. По можливості, скільки це можливо. Хоча й початкова школа у вас також дуже маленька залишиться.
Дякую. Я була в минулому році, в травні місяці, да, от коли було вже так почалося повномасштабне вторгнення, мене в першу чергу цікавило, що чекає наших дітей з 1 вересня. Я до вас приходила і я розумію, що, можливо, нам не було проєктів, не було так ось такого фінансування, але я вам задавала запитання, що чекає наших дітей на 1 вересня. Я отримала таку стверджувальну, впевнену відповідь, що діти при всій, да, спокійній ситуації в нашому місті навчатися будуть. А потім, коли от прийшов час 1 вересня, так само почали виникати запитання, що ми не встигаємо, ми не встигли. І, ну, наприклад, не всі, але деякі діти були на дистанційному навчанні. Як ми тепер можемо вірити вашому слову, що ви говорите, що на 1 вересня ви точно вийдете на навчання?
Шановні, ви коли ви були, ще не було постанови Кабміну про навчання під час воєнного стану. Вона вийшла вже на початку червня і вона передбачає очне навчання тільки при наявності сховищ. Це не моя забаганка, чи можемо ми, чи безпекова ситуація, чи небезпекова. Вона стосується в однаковій мірі що Харкова, що Львова, що Переяслава. Ви розумієте, ми зробили все на світі, да, незручно, я дякую батькам за розуміння, щоб перші класи, другі класи поступово додавали сховища, і діти могли хоч змішано чергуватися, виходити на навчання. Я дякую за розуміння, за початкова школа величезні незручності, вони рік провчилися не в своїй школі. Ліцей Мономаха, 13 класів вчилися в другу зміну на базі другої гімназії. Ну, така ситуація, як є. На 1 вересня сховища у цих двох закладах, про які ми ведемо, буде. Значить, шановні депутати, я розказав вам коротко ситуацію про завдання було забезпечити дошкільною освітою всіх бажаючих. Всі бажаючі будуть забезпечені дошкільною освітою. Ну, тут буде невеличкий нюанс, я зразу кажу. Усі діти з 3 до 6 років абсолютно за бажанням. Двохрічних дітей, сидить ось завідуюча, ви розумієте, ми будемо брати, але як виняток. Розумієте? Тому що двохрічних дитят спускати в підвал, це треба на одну дитину, на двох дітей один дорослий. Значить, ми будемо декілька груп таких створимо, де в місті, забезпечимо працюючих батьків з 3 років до 6, всі абсолютно бажаючі. Це стосується і садка «Малятко», вони можуть безперешкодно. Постало питання будівництва чи капітального ремонту.
Реконструкцію погреба у найпростіше укриття. Таке приблизно зробили в Пристромах. Да, воно там не без великих зручностей, коштувало мільйон. Ми на комісії обговорювали, вирішувати вам. На наступну сесію я в програму, відділ капітального будівництва узнає вартість проекту цей, ми внесемо в програму, вирішите, що нам, попри те, що ці невелика кількість дітей безперешкодно в будь-який садок зможуть ходити, поки буде війна. Питання про закриття цього садка не стоїть. Ви, власники, ви уповноважені громадою, разом з міським головою, вирішіть. Треба – будуємо.
1 вересня. Всі роботи. На червень місяць я прошу більш детально дати чітку інформацію, включимо в порядок денний щодо чіткої програми, щоб ми вже бачили, як у нас розвиваються ті події щодо вже конкретних виконань робіт і в цілому роботи завершення.
Дякую. Шановні колеги, 5 травня на прохання батьків голова та Петро Миколайович, а також Оксана Серафімовна були запрошені в садочок «Малятко», і мене також запросили. Я перший раз там взагалі був у цьому садочку. Я був приємно вражений, наскільки там було все охайно, збережено. І садочок викликав у мене, наприклад, ну таке, знаєте, домашнє відчуття, що ну, прийшов я додому. Там три групи, все дуже красиво, все підтримується в гарному стані. Батьки досконало вивчили документацію, і вони пропонують різні варіанти. Так, на фоні того, що у нас немає шкіл, як би то, да, це питання, як би то, воно входить на другий план, бо менше, бо у нас немає на 1200 учнів школи номер 7. Але я би просив, щоб ми обов'язково подивилися питання можливості виділення всього-навсього 1 мільйона для такого самого бомбосховища, як вони їздили в Студенківську ОТГ. 11 травня також заїжджали інші депутати, дивилися, був присутній Анікієв, Оверчук, Поліч, Римар, Шимченко. І я думаю, вони підтвердять мої слова, те, що я сказав. Люди на своєму місці, садочок збережений. Я дуже прошу, щоб дітки туди в кількості, вони сказали, 54 чоловіка, щоб вони туди ходили. Це базовим є етапом для того, щоб вони далі йшли в третю школу. Дякую.
І якщо ми зараз не звернемо увагу на малятко і переповнимо інші садочки, По-перше, ми не збережемо робочі місця для великої частини працівників малятка, а з другої сторони ми зробимо нагрузку велику на тих вихователів, які у діючих садочках будуть. Для чого це робити? Нам треба зберегти, тому що ми вже бачимо садочок той, який військкомат, і що там тільки не було. Це п'ятий чи який він по рахунку був садочок раніше? П'ятий. Так, що він перетворився? Ми хочемо перетворити і малятко в це саме. І далі дати 30 дітей в бомбосховище одній виховательки вести чи двом навіть. Ні, треба зберігати. Тим паче, що там збережено все.
Для мене важливо, що укриття повинно бути. Все. Це перша головна задача.